Моя хороша, сьогодні цей ранок я хочу провести з тобою. Тільки стоп-стоп, не кажи, що ти не можеш. Тільки не кажи, що тобі, наприклад, сімдесят п'ять. А біля мене бабусі роблять у вісімдесят п'ять, дев'яносто років. Моя хороша, ти скажеш, що у тебе нема таких тренажерів, це точно. Але коли я приїжджаю до України, у мене теж немає тренажерів. У мене тренажери є в домі, в квартирі, але обов'язково вийти на вулицю. Це обов'язково. Чи сонце, вітер, чи сніг, ти виходи на вулицю. І послухай мене уважно, моя дорогенька. Саме головне – присідання. Бачиш, я присідаю, і ти теж скажеш, що ти не можеш, моя хороша. Почни, вийди на вулицю і почни з п'яти присідань. Тобі треба всього дев'яносто. Це дуже велика праця над собою. Перший день п'ять, другий день десять, третій день п'ятнадцять, четвертий день двадцять. І ось так помаленьку. А потім піднімаєш ручки вгору, а потім в боки і присідаєш. Я тобі скажу, що у твоєму віці, моя хороша, а якщо ти перенесла інсульт чи інфаркт, чи взагалі у тебе, е, постійне повищення, а, ось, бачиш, не забудь гарячу водичку. Береш з собою таку аж гарячу. І побачиш, як ти себе будеш почувати. І взагалі, коли в тебе тиск постійно скаче, і ти не можеш згинатися, ну почни, моя дорогенька, з присідань. Просто присідай. І коли ти доходиш до дев'яноста присідань, весь твій організм циркулює, вся кров твоя бігає по твоєму організму. Я тобі скажу, це дуже важливо, моя хороша. Якщо тобі важко, сохрани це відео, поділися з моїм відео і кожного ранку, коли йдеш на вулицю, включай його, і тобі буде набагато легше. Взагалі, я хочу, щоб ти була, моя дорогенька, здорова.
І дивися, немає значення, скільки тобі років. Не плануй зразу схуднути, а плануй просто бути здоровою, тому що це найважливіше. Ти можеш і не схуднути, але бути живою, цілий день рухатися. І ще я скажу, ти тоді будеш дуже доброю і щасливою. Ану, моя дорогенька, попробуй, хоч цей раз попробуй разом зі мною. І не забудь з собою взяти гарячу водичку. Не теплу, а щоб тобі було легше, аж таку гарячу, як чай. Моя дорогенька, а я тебе дуже люблю і хочу тобі сказати, що я перевірю, і я перевіряю, і я така, я добре тебе відчуваю. Я й добре тебе бачу, коли ти хочеш ухилитися від вправ. Я знаю, що ти зараз сидиш і дивишся мене, моя дорогенька. Одягнулася і пішла на вулицю, моя хороша. Пам'ятай, що з тобою є пані Марина, що мені теж було важко, що мені теж нереально це робити було. Але дивись, коли ти поп'єш гарячої водички і коли ти поробиш вправи, ти скажеш зразу, що життя прекрасне. Тому, моя дорогенька, не забудь зараз підписатися, поділитися з друзями і собі зберегти мою сторіночку. А я тебе дуже люблю і поважаю, тому що я хочу, щоб ти була здоровою, моя дорога підписниця.